І всім привіт, хлопці і дівчата! Сьогодні у нас нове відео. І сьогодні я б хотів поговорити про ось ці івенти. Ось ці івенти, вони їх додали в новому обно... в новому обновленні. І, і це доска івентів. І тут, і тут кожну годину тут кожну годину появляється якийсь рандомний івент. І, і ще по вихідним тут буде, будуть івенти появлятися кожних півгодини. І, і хотів би розказати для тих, хто не знає, які тут є івенти. Тут є ікс два Luck, ікс чотири Luck, відьми, відьминий час, там, де виходить якийсь з чотирьох брейнротів, чи вампіра Капучино, чи зомбі Тралала, чи Франкентео, чи Дже, Джек Лавака. І, і ще тут є Грей, і тут ще є мертвий івент, там, де вам дається лопата, і ви зможете, і вам потрібно буде копати гроби для того, щоб отримати lucky block, spooky lucky block, який теж додав в новому оновленні. І, і ще івент, який появляється в два рази довше, це він появляється, наприклад, по вихідним кожен івент дві, кожен півгодини, а цей івент буде появлятися кожну годину. Ну, тут ці івенти не кожну годину один івент, тут ці івенти чередуються. Е, не знаю, з яким порядком. Тут ці івенти чередуються і тут є, типу, так. Ну і що ще? А, хотів би сказати насчет розіграшу. Ось бачите тих брейнротів? Це, ну, це піде до вас на розіграш. І пишіть коментарі під тим відео, і ніки, і получить місця, хто кому потрібно.
Coco Fanto Elefanto.
Я виберу тридцять перше число п'ять переможців і...
Coco Fanto Elefanto.
Так. Ну і думаю, це відео було більш таке, просто хотів сказати про ось.